Це 2014 рік, коли пісня Gangnam Style б'є рекорди на Ютубі, а іспанський король зрікається влади. А в Україні цей рік стає найкривавішим за всю українську історію. Депутати-регіонали 16 січня почали з найодіознішого голосування. Те, що вони ухвалять руками, цього ж дня назвуть диктаторськими законами. Заборонено їздити в колоні з більш ніж 5 автомобілів. Арешт замість штрафу за несанкціонований владою мітинг. Покарання за балаклаву на обличчі. Таких заборон більше десятка, і всі вони пахнуть абсурдом і тиранією. У відповідь на це 19 січня Майдан іде на Грушевського і вибухає вогнем. Зимою 2014-го українці переживають найтемніші дні новітньої історії. Небесна сотня, яка почалася з Нігояна та Жизневського, вписує в стрій нових героїв. А після мирної ходи до Верховної Ради кількість загиблих досі не можуть назвати точно. Буде штурм Майдану. Палаючий дім профспілок. Буде наступ на Інститутську і розстріл. І він злякається. За даними з камер спостереження, підготовка до втечі Януковича з країни почалася ще 19 лютого. Поки він в Києві веде переговори з опозицією, тут, в Межигірській резиденції, пакують та вивозять вантажівками коштовності та антикваріат. Потім стане відомо, після кількох невдалих спроб покинути країну літаком, президента та його найближче оточення в Запорізькій області приймають на борт російські гелікоптери, щоб вивезти в Крим. Те, що потім назвуть анексією Криму, планувалося багато років. Сигналів було вдосталь. Озброєні сутички між моряками двох флотів, президентська епопея Мішкова, російська дамба до українського острова Тузла, неконтрольоване розмноження проросійських рухів та політиків і, врешті, пастка харківських угод. Все це відкривало шлях зеленим чоловічкам у 2014-му. Насильницьке захоплення Криму починається 20 лютого, майже синхронно з підготовкою втечі Януковича. Російські військові без опізнавальних знаків блискавично беруть під свій контроль органи влади та більшість військових об'єктів. Опираються лише кілька кораблів Чорноморського флоту України та українських військових баз. 11 березня захоплена росіянами Верховна Рада Криму ухвалює декларацію про незалежність. А 16 березня в Криму проводять референдум, на якому, як оголосять окупанти, 97% голосів буде віддано за приєднання до Російської Федерації. Натомість, за іншою інформацією, явка громадян на цей псевдореферендум не перевищувала 30%.
І половина була проти. Тож окупантам вдалося зібрати лише 15% лояльних виборців, але для картинки в телевізорі цього вистачило. В березні 14-го на півдні та сході України починається «Руська весна». На мітингах з російськими триколорами працюють професійні розвідники та військові. Їх завданням є максимальна дестабілізація і без того хиткої української держави. На сході невеликі групи диверсантів починають захоплювати райвідділки міліції, роздаючи захоплену там зброю місцевим колаборантам. Станом на початок квітня багато маленьких міст Донеччини і Луганщини повністю переходять під контроль незаконних збройних формувань. У відповідь на це виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов оголошує про початок антитерористичної операції на сході. У квітні починаються бої за Слов'янськ, а вже у червні на всьому сході Донеччини і Луганщини йде справжня війна із танками, артилерією великих калібрів та системами залпового вогню. Всю цю зброю терористи отримують через російський кордон. А коли українські сили розгорнули успішний наступ, на територію України вриваються регулярні війська Росії. Після втечі Януковича та його кліки виявляється, що казна держави порожня, країна на межі банкрутства. Золотого запасу майже не лишилося, валютні резерви скоротилися більш ніж вдвічі. На фоні війни курс з 8 гривень за долар сповзає до 16. В цей катастрофічний період уряд очолює Арсеній Яценюк, а обов'язки президента тимчасово виконує голова Верховної Ради Олександр Турчинов. За жорстку позицію вороги України назвуть Турчинова кривавим пастором. Він буде верховним головнокомандувачем аж до 7 червня. В цей день проходить інавгурація нового президента України Петра Порошенка. Восени 2014-го владу остаточно перезавантажують. В країні позачергові вибори до парламенту. І вперше до Ради не проходить жоден комуніст. В березні перші групи з колишньої самооборони Майдану вирушають на полігон поблизу Києва. Там почнуть формувати та навчати нові бойові підрозділи – добровольчі батальйони. Станом на літо на сході України буде нараховуватися близько 30 таких батальйонів. Найвідомішими з них стануть Донбас, Айдар та Азов. Основне оснащення добробатів беруть на себе волонтери. Але без волонтерського руху не можуть вижити і підрозділи Збройних сил України. Якби не люди, що привозять на фронт усе – від шкарпеток до бронежилетів, від кровоспинних бинтів до надсучасних приладів, фронт не мав би шансів вистояти.
Літати над Україною дедалі небезпечніше. В травні терористи з переносних зенітних комплексів збивають два українські гелікоптери. В одному з них гине легендарний генерал Кульчицький. На початку червня при заході на посадку над Луганським аеропортом збивають Іл-76, повний десантників. Та дуже скоро смерть там, на горі, перестане розрізняти військових та цивільних. 17 липня 2014-го – день, коли там, в Європі, в цивілізованому світі люди здригнуться, відчувши, як близько від них Україна, і як ця навала зі Сходу косить людське життя, не перевіряючи, хто ти за громадянством. В цей день в небі над Донбасом росіяни ракетою збивають пасажирський Боїнг МН-17. Падіння з 10 кілометрів і 298 загиблих. Постріл російського буку по малазійському лайнеру стане другим за масштабністю терактом в 21 столітті. Більше вбили лише 11 вересня 2001 у вежах-близнюках. Після 17 липня хвиля санкцій проти Росії перетворилася на потужне цунамі, а перед Кремлем замайорів міжнародний трибунал. Донецький аеропорт імені Прокоф'єва ще в травні 14-го виглядав ось так. Комплекс, який українські військові з боями утримують з 26 травня, восени починає перетворюватися на філіал пекла. Якщо на інших ділянках фронту обстріл трапляється по кілька разів на день, то аеропорт обстрілюють і штурмують майже без пауз. Тих, хто тримає аеропорт, терористи називають кіборгами. Просто щоб виправдатися, чому вони так довго не можуть взяти це щербате від воронок бетонне поле.
Я тихо жив, не користуючись попитом, був без емоцій м'яса. В аеропорті будь-хто стане роботом, і вже забув я своє ім'я сам, мої суглоби шарніри. А замість крові мастило і пофіг, вами сьогодні в прямому ефірі. Тут повечеряє Сергій Прокоф'єв, ми тут зажаті напевно. У найміцніші на світі лещата, мам, ще не темно, можна ми з хлопцями ще забіжим на Хрещатик. Стукають разом із серцем підошви, діжка із квасом, каштани, пломбір. Мамо, мамусю, а можна я з пошти прямо в дитинство подзвоню тобі?